Сьогодні приблизно о п'ятнадцятій годині біля обласної лікарні загорілась маршрутка номер двадцять три, а потім вогонь охопив дві машини, які стояли поряд на парковці. Після чого пожежники загасили палаючі автомобілі. За словами водія маршрутки, горіти почало під панеллю приборів.
Заглохла машина і зразу загорілася. Зразу задиміла, пасажири встигли вийти. Вибіг. Я тільки вибіг, щоб акумулятор відсоєдинити. От. Тоді зразу думаю, зараз акумулятор відсоєдиню, бігом же ж до огнетушителя. І, коротше, в салон я вже не встиг зайти.
Водій двадцять третьої маршрутки, яка належить Суми Пастрансу, говорить, зранку, як завжди, пройшов медичний та техогляд і жодної поломки виявлено не було. Водій «Форду», автомобіль якого стояв поруч і вигорів наполовину, каже, привіз дружину в лікарню і почув вибухи. Вибіг на вулицю, але було пізно.
Смотрю, маршрутка уже пылает вовсю, и машина моя. Как раз подъехали эти пожарники вовремя, ну как вовремя, <laughs> уже не вовремя затушили. Какое тут восстановление? Ну, восстановление то частично, ну это головная боль, одним словом.
Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки, але найголовніше питання – хто відшкодує збитки власникам згорілих машин. Роман Філонов, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.